Ми з вами Руслан, і сьогодні ми будемо продовжувати виживати в Minecraft. Це вже третя серія. І серія я собі планую зробити будинок.
Ага.
Знову ти. Немає в мене смарагдів.
Ага.
Синій лід за 6 смарагдів. Ой. Ти не офігів. Ну добре. Так, мені ось це місце доволі непогане, я тут буду робити свою базу. Тому копаємо. Ще потрібно зробити вхід. А ні, мабуть, ще глибше. Думаю, десь ось сюди. Тепер мені потрібно ще факела, бо там дуже темно. Так, у мене є вугілля, десь я його тут, до речі, і мангове болото недалеко. Ну тут якийсь його огризок, я не знаю, як це назвати. Ну, це якийсь. О, болотний селянин. Це вони дуже рідкі. Тому що вони можуть спавнитися тільки в таких деревнях, де, ну, поселення прямо ось, ну, дуже сильно поруч. Можна прямо туди заходити. Так, це я собі зробив смолоскипи. Олемус, ти там навіки, тобі хочу сказати. Так, ну добре, продовжуємо копати. Так. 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 Ну все, тепер робимо базу. Вона буде дуже велика. А щоб тут можна було зробити все. А якщо буду її розширити? А виживати я тут, ну, довго планую. Бо я придумав, я буду виживати до того моменту, поки я не в перший раз не помру. Ну, типу, як в хардкорі, розумієте?
А можливо, я коли буду копати цю базу, навіть собі хоча б там залізо знайду. Ну, це єдине те, що зможу знайти. Нічого. Ну, залізо, вугілля, мідь, може. Ну, це макс. Залізо це макс. Бо я не планую настільки робити глибоку цю базу. О, а ось і мідь. Ставте лайк, хто не видобуває мідь, хто вважає, що вона не потрібна нікому. Подивимося, скільки вас. До речі, коли я перший раз побачив мідь, подумав, те, що це, не знаю, не мідь, а якась капуста морквинна руда, не знаю, ну ось бачу, вона, ну, помаранчева і зелена, як морква з капустою. Так, тепер мені взагалі б дерева здобути. А то щось ось. Мені ще потрібно буде дуже багато скринь. Очі ж у нас на скринь. Ну, скринь теж. Але ну, щоб зробити. Ось. Ну, щоб зробити там інструмент. Бо для них, ну, потрібен як палки. Ну, тому здобуду, мабуть, одного дерева мені вистачить того. А скриню я буду використовувати. Як скриня в мене буде моя лодка. Піду ось в цей дім мені. Ей! Ну, пляжний. Опа!
Так, спимо. Бо якось темно. Так. Ну, в цій серії я планую. Ой, я якось а, ну, це ж просто ось це заліз. Я в цій серії планую зробити базу. Ось. А на наступній серії ми, можливо, будемо лутати поручне. Так. А про декорації в своєму будинку я подумаю трохи пізніше. Ось. Тож поки що я буду. Ті печерні звуки мене лякають. Добуваємо каміння. Точніше, вже кругляк виходить. Ні, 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 ну я планую зробити як. Потім, коли я вже буду до. Знаю, буду, ну, дуже довго тут я виживати. Я вже ну, нормально обоснусь, у мене буде багато речей, то я планую викопати ще одну кімнату нижче для складу з автоматичним декоруванням. Як його будувати, я знаю. Я на ютубі дивився. Ну, він будується доволі просто, тільки потрібно для цього багато дерева для скринь, заліза для воронок і редстоун для всяких там механізмів. До речі, якщо я не помиляюсь, то кам'яне кайло може здобути 128 блоків.
Ну, я точно не знаю, але більше 100 тонн. Всілякої. У мене навіть є бамбук. Круто. Так, мені цікаво, а чи можна бамбук посадити на пісок? Так, можна. Ну, все, в мене тут буде ще й ферма бамбуку. Не знаю, скільки я тут довго буду копати, мабуть, ще два ряди. Потім буду дерево, мабуть, добувати. О, ні, я буду лутати де селище. Так, добуваю каміння, кругляк. У мене є навіть. До речі, тут можна, якщо, ну, коли в тебе в золоту шолом, ну, або будь-яка інша броня, то можна, якщо нажати на праву кнопку миші, то все ось так надіває. Ну, коротше, права кнопка миші — це зламати блок, а ліва — це поставити та якось з ним взаємодіяти. А колесо миші це там, ну, там є декілька функцій, про які, до речі, не всім. Ну, наприклад, якщо я був зараз в творчому режимі, то я мог би взяти, якби це була звичайна скриня, там щось було, то я мог би нажати Ctrl, коли колесо миші, і мені б скопіювався скриня з тим самим лут. Ну, не може скопіювати блок з пам'яті його. А так просто скопіювати такий блок. А в режимі виживання ти просто так от ставиш, клікаєш, і тобі автоматично подається цей блок. Так. Так. Що? Так. Так.
Так, ну добре, тоді вже піду кровать. Буду лутати селище. Так, тут я вже був. Так, бібліотека. Почнемо з цього. Так, тут з корисного є тільки ось книжки. Добре. Тепер йдемо ось тут є щось. Ні, тут немає. Ліжко я заберу. Так, там фото. Тут ще одне. Тут. Так, наступне ось тут. До речі, кому подобається біом мангрових болот, ставте лайк. Тут є картопля, саджанці дуба, хліб, яблука, перо та кульбаба. Якийсь дивний набір, але так. Ай-яй. Тут там ось смарагд. Це рідкість. Черепаха, ти звідки тут з'явилася? Черепаха, аха, на кусту сиділа, діла черепаха. Ну, прикольна пісня, скажіть. Черепаха, аха. Так. Так. Піднімаємося вище і вище, бо тут поселення розбито на дві групи, це знизу та на горі. Що тебе можна купити? Радость. Було редстоун. Я в тебе заберу зільє важу.
Так, забираємо. І ще я, мабуть, заберу саджанців. Виклав себе. Так, компостер, ну теж. Ну так, я це можу скрафтити, але мені. Так, більше. Маловато. Цікаво, доли. Тут якось високо. А, ось так от краще. Так, ну тепер йдемо до моєї бази. Ай, це я його. У мене, коротше, є один. Сподіваюся, що я виберуся там, де надо. Так, буримося і буримо, буримо. Ем, Де ж тут забурився? Так. До речі, є два типи шахт. Це шахта, яка спускається вниз, ну, вперед і вниз, а є ще яка спускається тільки вниз. Ну, для ось така. Вона займає тільки 4. Підходить для обмежених територій. Так, ми спускаємося, по-моєму, я не знаю. По колайдеру якому. Так. Я, коротше, собі. А там. Опа. Запас кам'яних кайл. Давай. О. Ну, я хотів вибратися. Я хотів вибратися прямо ось так. Так, це я, мабуть, це ось так от прикрий. Ніхто цього не знав. А десь ось. Буду тут от я тут буду буритися. Ой. Так, ще я трохи внизу. Ось і так.
О. Так, це означає, що я на вірному. Так. Так, тепер ми буримо ось сюди. Трошечки вперед. Що собі тут броньоване? Опа. Там так, тут такий товстий слой. Привіт. Зараз все, тепер в мене є тут такий ось підкоп. Хопа-хопа. Ну, це взагалі я зробив так, чисто по приколу. А навіщо я? Ти чого тут забула? Коротше, тут я, мабуть, зроблю ось так от. Я тут міг вирощувати бам. Так. Тепер треба зробити все як треба. Ще зроблю. Так. Я в компостері. Там тут ще треба трохи будувати, зробити пічку. Так, поставлю сюди. Верстат там ор. Так, так. Також має в мене колодка. Попливли. Ура! Буду бурити я для неї ще. А можливо, так і пробурити. До речі, це непогана така ідея.
Ну, добре, ось. О, морква, смарагд. Гідно. А, типу, вся інформація та підстави та ви проєктування стоун, вимір енд, надкрилля, ящик параметри чи а. Ну добре, ось таке було відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Це зараз дуже потрібно. Ось. Ось таке було відео. Я зробив першу базу для виживання. Ось. Ну, якщо це можна назвати базу, ось така вона вийшла. Перший час, думаю, її вистачить. Ось. Також залутав селище та зробив, не знаю сам навіщо, підкіп. Ось. Ну, якщо вам це сподобалося, ставте лайки. А з вами був Руслан. Всім до побачення.